Між особняками неподалік середмістя Львова кілька новобудов. Серед них і ця багатоповерхівка, фото якої облетіло мережу. Лише за місяць на ній виріс ще один поверх. Мешканці району ОБУРЕНІ.
Певно, що ненормально. Хто що хоче, той робить.
Я вікна не маю за що купити, а вони будову роблять.
Будинок здали два роки тому, та тут ще ніхто не живе. Тривають ремонти. Майстри розводять руками, мовляв, і не чули, що тут виріс ще один поверх.
Я за то не знаю.
Ви тут робите ремонт і не бачили, що там зверху є надбудова?
Ні.
Не бачили?
Не бачив.
І не знаєте, хто живе на останньому поверсі?
Ні. Шукайте того господаря, що то зробив, і задайте йому то питання.
І ми шукаємо, але марно. Це квартира на останньому поверсі будинку. Тут досі будівельна плівка, двері ніхто не відчиняє, на дзвінки не відповідає, очевидно, там нікого немає. Квартира виглядає у стадії ремонту. Власне, над нею і виріс незаконний ще один повноцінний поверх, а виявила його комісія під час чергового об'їзду території.
Підняли голову і побачили надбудову. Відповідно, ми звернулися в інспекцію архбудконтролю для проведення перевірки, оскільки повноважень для перевірки законності надбудови в районній адміністрації немає.
Ви не знаєте, хто це?
Ні, ми не знаємо.
У Держархбудконтролі зібрали комісію, викликали і власницю квартири на горішньому поверсі, що самовільно вирішила добудувати ще один поверх. Замість неї на зустріч прийшов адвокат.
Представник власниці повідомив, що він не знав, що потрібно отримати дозвільні документи. Банальна історія. В реєстрі речових прав на нерухоме майно є зареєстровано тільки право власності на квартиру, яка відповідає проекту, який здавався в експлуатацію. Надбудови цієї немає.
Через військовий стан в країні, кажуть в Держархбудконтролі, провести перевірку можуть лише після дозволу Мінрегіонрозвитку. Його чекати потрібно кілька тижнів.
На протязі двох місяців часу власниця квартири має два варіанти вирішення е, даної своєї проблематики. Це демонтувати об'єкт або отримати дозвільні документи. Якщо після закінчення терміну е, виконання припису замовниця не отримала дозвільного документу і не демонтувала, ми повторно звертаємося в міністерство для проведення перевірки, штрафуємо повторно, даємо припис на демонтаж. Орієнтовно десь біля ста-ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Випадки незаконних надбудов у Львові не рідкість, кажуть чиновники, і найчастіше суд не стає на бік порушників. Одного разу навіть знесли семиповерховий будинок, який звели без дозвільних документів. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.